Сергій Марчук, начальник рекрутингового центру 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Вітаю!
Доброго вечора.
Тож, пане Сергію, давайте розпочнемо з того. От я презентувала наразі, не презентувала, а просто, знаєте, розповідала нашим телеглядачам, що є така ініціатива від бригади «Едельвейс» 18-24 контракт, яка передбачає те, що можна долучитися до української армії, якщо тобі ще немає 25 років, так, на один рік. І вже перші бійці склали присягу. І з приводу цього ми з вами хочемо поговорити, як пройшов перший вишкіл, як проходили перші навчання, проходять перші навчання, як обирали людей, як люди реагували, як чоловіки долучалися. Розкажіть про це все більш детально, тому що ініціатива нова і, наскільки я пам'ятаю, таких ще умов не було впродовж четвертий рік повномасштабного вторгнення наших ворогів на нашу святу землю.
Пілотний проект розпочався дійсно нещодавно. Станом на зараз ми вже заключили контракт з молодими хлопцями, які підписали контракт і зараз знаходяться на навчанні, які загальну базову військову підготовка, яка буде тривати 49 днів. Після базової підготовки загальновійськової буде фахова підготовка. Після того курс адаптивної підготовки вже в підрозділах в складі малих тактичних груп.
Пане Сергію, розкажіть про ті перші, скажімо так, заявки подані, і що там було взагалі, як чоловіки, хто це, який вік цих чоловіків, чи молоді вони, чи їм там більше 20, наприклад, так? Розкажіть більш детально. І про те, хотілося б ще поговорити про мотивацію цих молодих людей, які наразі вивчаються військовій справі.
Ну, пілотний проект передбачає, що там мають бути юнаки від 18 до 25 років. Хоча на заявочки поступили нам, там були і старші люди, які ми пропонували піти на контракт. В принципі, ось так.
А що мотивує людей? Що мотивує чоловіків підписувати контракт?
Ну, мені здається, юнацький запал. І все ж таки ми круті, ми едельвейси, через що до нас хлопці йдуть, звертаються. Ну і як-не-як, вже втомилися, напевно, хтось сидіти на диванах, казати, коли ж то все закінчиться. А хлопці розуміють, що комусь треба це закінчити.
Пане Сергію, знаєте, хочеться поговорити з вами ще про таку тему. Заповнити заявку – це одне. І наскільки ми так розуміємо, що якщо вже перші учні військової справи, так скажімо, пройшли, прийняли присягу, вони вже вчаться, але давайте поговоримо більш про те, за якими параметрами обиралися ці люди. Адже заповнити заявку і хотіти, і могти це зробити – це різні речі. Тож, розкажіть про свої правила, як людина може потрапити саме у вашу бригаду.
Ну, рекрутер за рішенням військово-лікарської комісії має бути придатний до військової служби за контрактом, після чого він проходить професійний відбір.
Який професійний відбір, ви можете розказати нам більш детально про це?
Психологи проводять тести, тобто ми маємо людину вивчити за короткий час. Ми маємо вивчити людину, наскільки вона зможе тримати зброю і чи не наробить потім ще й шкоди.
Пане Сергію, а от ініціатива запущена буквально у лютому, наскільки якщо я не помиляюся.
Так, в лютому.
І чи можете відкрити нам, привідкрити завісу таємниці, скільки людей подали заявки вже?
Ми це упустимо запитання. Єдине, що надіюся, коли вони закінчать навчання, я потім похвалюся, скільки вони знищили ворога.
Добре, добре, ми з вами домовилися тоді про це. Обов'язково ми вас запросимо на наш ефір, ви поділитеся вже своїми враженнями від того, як люди, вмотивовані люди, прийшли на захист, ставати пліч-опліч з бійцями, такими вже, скажімо так, на досвіді, знаєте, і чи вчаться, чи легко дається їм військова наука і все таке інше. Тож, скажіть, чи стикалися, тут такий тонкий момент буде, чи стикалися вже командири, наприклад, і бійці з досвідом? Чи чули ви від них, або чи були взагалі такі розмови про те, що от ми прийшли там 3 роки тому назад, ми прийшли, були одні умови, наразі хлопцям пропонують зараз, ну, доволі такі цікаві умови, і фінансові, і соціальні гарантії, так, і обмежений контракт на рік, тобто у добровольців, наприклад, 2022 року такої можливості не було. Чи чули ви таке? Давайте про це поговоримо.
Таких випадків я не знаю, не чув, але ці ж хлопці, які зараз приходять, сьогодні він новачок, завтра він плече в плече буде з цим, який вже воює 3 роки, наприклад.
стояти і нищити ворога.
Пане Сергію, а наскільки серйозними є наміри наразі тих хлопців, які вже почали навчання? Наскільки серйозно вони розглядають саме побудову військової кар'єри? Тобто, скільки з них, на вашу думку, або за їх, наприклад, там відгуками, хочуть залишитися в армії після того, як закінчиться цей контракт? Чи є така інформація вже?
Ну, пілотний проект розпочався буквально нещодавно, можу так сказати. Зараз хлопці навчаються. Я думаю, час покаже. Ну, хлопці, які зараз до нас прийшли, вони чули про бригаду десь з інтернету, десь з телебачення, десь від своїх друзів. А за цей період, що вони будуть у нас в підрозділі, вони побачать, який у нас колектив. Я маю надію, що все ж таки в основному будуть залишатися.
Пане Сергію, останнє, що хочеться вас попросити, ми говоримо про пілотний проєкт, такого ще немає, і у вас є буквально там, наприклад, хвилинка для того, щоб запросити людей і розказати про саме переваги служби саме у вашій бригаді. Чи якщо ви хочете, якщо ви маєте можливість і бажання це зробити, то будь ласка.
Наша бригада 10-та окрема гірсько-штурмова "Едельвейс" сформована з 15-го року. За цей час ми достатньо набули великого бойового досвіду. У нас сформовані колективи. Я запрошую усіх приєднатися до нас, і разом ми сильніші.
Тож, я нагадаю нашим телеглядачам QR-код буквально унизу екрану. Якщо вас зацікавила ця інформація, тож, будь ласка, звертайтеся у бригаду, подавайте заявки, і от будете, як наш пан Сергій, захищати Україну і бути таким воїном, на якого дуже-дуже спокійно можна покластися. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви вийшли до нас на ефір і розказали про ініціативу.